Не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Добрий день усім слухачам радіостанції KyivFM та глядачам нашого ютуб-каналу. Запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про дітей. Як часто ми з вами на майданчику або навіть від знайомих мам чули вислів «не звертайте увагу, моя дитина просто дуже гіперактивна». Але чи розуміють мами, які проговорюють таке речення, що означає гіперактивна? І що це не просто дитина-бешкетник, це дитина, яка потребує допомоги, бо гіперактивність і розлад, синдром дефіциту уваги – це складне захворювання, це складні розлади і дуже доволі поширені серед дітей. Скажімо, 5% за статистикою дітей мають такі розлади і 3% дорослих. То як же визначити оцю межу між особливостями характеру і, власне, синдромом, на що звертати увагу батькам? Про все це будемо сьогодні говорити і розпитувати у моєї гості, яку я із задоволенням представляю. Отже, вітайте, до нас завітала лікар вищої кваліфікаційної категорії, дитячий невролог клініки «Столиця» Інга Дмитренко. Добрий день вам, пані Інго.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, наші слухачі, глядачі. Рада поспілкуватися.
Я залюбки хочу нагадати усім, хто нас дивиться і чує, що якщо у вас будуть виникати питання щодо неврології, зокрема, то ви завжди зможете проконсультуватися і в Інги Василівни, а також в лікарів інших спеціалізацій і спеціальностей, які працюють у клініці «Столиця». Лікарі майже всі мають вищу кваліфікаційну категорію, великий досвід, працюють і з дітьми, і з дорослими. Тому, будь ласка, звертайтеся. Телефон, за яким можна дізнатися більше деталей, і можна записатися на прийом 0800 400 270. Ще раз 0800 400 270, або заходьте на сайт mkstolica.ua і там знову ж таки можете багато важливого і цікавого почитати. Інформація прозвучала на правах реклами. А ми починаємо. Отже, Інго Василівна, от давайте почнемо із того, з чого я, власне, починала в своєму вітальному слові, про те, що моя дитина просто гіперактивна. Так правда говорять дуже багато мам.
Багато.
Розкажіть, будь ласка, що ж таке гіперактивність і синдром дефіциту уваги, чи розлад дефіциту уваги?
Розлад. Зараз ми вживаємо термін розлад. Розлад дефіциту уваги з гіперактивністю.
Дуже така складна тема, я тільки зрозуміла, якого монстра ми зачепили. Трошечки такий відступ, бо дискусії з цього питання ведуться ще з 70-х років, ну, минулого століття вже. Ось. І до полеміки з приводу цього діагнозу підключаються не тільки фахівці, медичні працівники, скажімо, психологи, психіатри, педагоги, неврологи, але і засоби масової інформації, і політики, і навіть саєнтологічна церква.
Угу.
Да, і питання стоїть так, чи взагалі є такий діагноз? Діагноз є, звичайно. І Всесвітня асоціація дитячої підліткової психіатрії і суміжних спеціальностей вважають, що це проблема номер один в сфері охорони здоров'я дітей і підлітків в зв'язку з розповсюдженістю і соціальними наслідками. Діагноз є, тому що він є в міжнародній класифікації хвороб за шифрами F90. Це у нас 10-й перегляд, він йде як розлад поведінки і емоційної сфери, але вже в наступному перегляді, який готується, 11-й перегляд, він такий, може, складний термін, буде розглядатися як дизонтогенетичний розлад, тобто розлад розвитку.
Угу. Це один розлад, тобто дефіцит уваги та гіперактивність, чи гіперактивність – це одне, а дефіцит уваги – це інше?
Є три типи розладу.
Угу.
Переважно з дефіцитом уваги, переважно гіперактивний з імпульсивністю і змішаний розлад.
Ага.
На практиці частіше зустрічається змішаний розлад.
Угу. Давайте про коріння проблеми, да? Бо я навіть пам'ятаю, свого часу теж думала, і колись там ще кілька років тому, коли я вела там схожий ефір, подібний ефір про цей розлад, то я запитала у психіатра, як зараз пам'ятаю, я запитала сама назва «дефіцит уваги». Більшість батьків це сприймає як типу, ага, це я замало уваги приділяла своїй дитині, тому от зараз вона має проблеми. Звідки береться хвороба?
До кінця причини хвороби ще не зрозумілі. Також є багато думок, але все ж таки, ну, більшість науковців зараз вважають, що приблизно 70% це все ж таки генетика плюс вплив навколишнього середовища, таке взаємодія.
Навколишнього середовища в плані екології чи оточення, виховання?
Середовища екології і оточення, соціального оточення, да, навіть як харчується дитина.
Угу.
Угу.
Багато цьому приділяють уваги, бо генетика, ну, ген ми не можемо змінити, але ми можемо змоделювати його роботу, скажімо, підвищити якість роботи чи навпаки знизити. Да? І оці оточуючі фактори, вони впливають на ці параметри, як кажуть, експресію генів.
З якого віку батьки, якщо будуть дуже уважно ставитися до дитини, можуть зрозуміти, що ось є прояви саме такого розладу, і ну, що це за прояви, важливо так само проговорити.
Ну, як, скажімо, на практиці, в літературі з десь 3 років. Але я можу сказати, що можна це вже, так скажемо, побачити у дитини і до року. Ми минулого разу казали про темперамент і про шкалу визначення темпераменту дитини.
Запідозрити.
І він як там визначається математично, да? 9 параметрів математично оцінюється від 1 до 10 балів, потім досить складні розрахунки. І от я вже помітила, ну, дітей спостерігаю, щось він маленький, в мене були ці шкали, ось він пройшов 3 рочки, і якщо там були такі дуже високі бали по певним шкалам, скажімо, активність, був знижений порог, була низька наполегливість, то це вже виходило як такий предиктор синдрому гіперактивності з дефіцитом уваги.
Ну, це до року. А якщо, наприклад, от уже в 3 роки, то що може свідчити про те, що є проблема? Не знаю, не говорить дитина, не, ну от що?
Зараз є певні опитувальники, 9 питань з приводу симптома дефіциту уваги, 6 питань з приводу гіперактивності і 3 по імпульсивності. І якщо ми бачимо 6 позитивних відповідей по дефіциту уваги, 3 відповіді по гіперактивності позитивні і одна відповідь по імпульсивності, вже це дає, скажімо, підставу ну, казати вже, що може бути цей розлад. Маленькій дитині це інколи досить важко зробити, тому є додаткові моменти, які нам допомагають. Скажімо, як поводить себе дитина в різних умовах. Якщо дитина, скажімо, бешкетує вдома, але досить спокійна в якомусь незнайомому середовищі, чи там, де вона знає, що вона повинна себе хорошо вести, бо будуть якісь дивіденди, то це вже не гіперактивність, це просто така активна поведінка дитини, і дитина може навіть з одними членами родини вести себе так, а з іншими по-іншому і так далі. І ось така якби мінливість, це каже про те, що це просто активна дитина. Потім цей розлад, ці симптоми, вони повинні існувати не менше, ніж 6 місяців.
І саме головне, вони утруднюють життя дитини, батьків, тобто утруднюють навчання, утруднюють вироботку якихось соціальних навичок, утруднюють перебування дитині в колективі і так далі. Тобто це дезадаптація.
Ну, дивіться, от ви, знаєте, говорите про опитувальник, але для того, щоб мама привела дитину до вас чи там до іншого лікаря і точно пройшла цей опитувальник, її має дещо тривожити, так? Вона має розуміти, що, на її думку, дитина розвивається якось, можливо, не так. От що це за сигнали, так? Тому що 3 роки дитина, ну я пам'ятаю своїх в 3 роки, вони вже говорили, вони ходили обоє вже в садочок, вони, ну, от, були такими маленькими дорослими людьми. Які симптоми? Можемо їх проговорити зараз, щоб батьки, які от, ну, знаєте, розмірковують, чи все нормально з моєю дитиною, собі взяли це на олівчик?
Мені здається, да, дуже часто цей розлад, він може бути пов'язаний ще з іншими симптомами. Дуже часто це затримка розвитку мовлення, дуже часто. Да, можуть бути розлади сну, можуть бути тикозний розлад, тобто да, такі нав'язливі рухи, можуть бути нічний енурез. Тоді, ну, якби, треба звертатися обов'язково. І я зараз ще розкажу про схему, якби, діагностики.
Почекайте, про діагностику зараз окремо поговоримо.
Ні, <laughs> добре.
Я от ще, наприклад, знаю про те, що одним із симптомів може бути, і це діти теж, ну там я собі просто це іноді помічала на дитячих майданчиках, коли дитина не знає меж, не знає кордонів і може бігти, ну от просто пішла і пішла собі кудись, не розуміє, це теж є синдромом дефіциту уваги.
Є, це, да, це як імпульсивність, дитина не відчуває наслідки, вона їх не передбачає.
Угу.
Вона захотіла, і це бажання перед усім. Вона не контролює свої емоції і бажання.
Угу. Про діагностику давайте поговоримо. Крім опитувальника, як ще проводиться?
В 2009 році був прийнятий протокол етапний, як діагностувати, як лікувати. Він складається з трьох етапів. Перший етап – це якби такий скринінг. Це проводиться, скажімо, працівниками дитячих установ. Це може бути дитячий садочок, може бути ще якась дошкільна установа, яку відвідує дитина, ну, школа. Значить, це роблять педагоги, психологи і батьки. Якраз там є оці опитувальники. Дуже, скажімо, в дрібничках беруться відомості про те, Яка родина в дитині, чи нема там якогось насильства, чи нема якихось небажаних методів виховання і так далі, і так далі. Ось, і якщо якби є підозра, що це є розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, дитина скеровується до педіатра чи сімейного лікаря і невролога. Чому? Тому що цей синдром, він може бути маскою дуже серйозних захворювань, і якби педіатричних, і саме неврологічних. Він може бути симптомом, скажімо, хромосомної патології. Ну, є такі складні синдроми, там ламкої Х-хромосоми, Сміта Маженіса, синдром Вільямса і так далі.
Угу.
Може бути також ознакою розладу обміну речовин, саме амінокислот. І тут своєчасне втручання. Це просто не те, що рятує розвиток дитини, рятує життя інколи дитини. Це може бути ознакою таких, як ми кажемо, нейрошкірних захворювань, факоматозів. Знаєте, я роздягаю дитинку, мама каже, ну така активна, ну неслухняна там і так далі. А я роздягаю, і я бачу, скажімо, тут плямки такі, а тут плямки такі. І оце така дуже важлива діагностика. Нема специфічних методів, скажімо, лабораторних чи, як ми кажемо, нейровізуалізації, там, МРТ. Ну, енцефалограма дасть нам певні відомості, але специфічності немає. Ось. І тут, коли я бачу якісь моменти, що я можу заподозрити інше захворювання, а цей синдром просто як додаткову ознаку, то тоді я буду призначати обстеження не з метою діагностування симптому, а щоб виключити інші серйозні захворювання.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, загалом, а такі діагнози неврологи ставлять чи психіатри?
Третій етап – остаточний.
Ага.
Да, ми виключили, що це не просто як пов'язаний симптом, нема якогось педіатричного захворювання, і тоді діти вже йдуть до психіатра, він виставляє остаточний діагноз, ось, і він приймає рішення про подальшу корекцію, чи це буде медикаментозна, чи це буде когнитивно-поведінкова терапія, там, сімейна терапія і так далі.
От про корекцію далі будемо говорити. Я лише хочу нагадати для всіх слухачів, що якщо маєте потребу консультації невролога або фахівців інших спеціалізацій високого кваліфікаційного рівня, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Клініка Столиця». Заходьте на сайт, аби дізнатися деталі mkstolica.ua або телефонуйте 0800 400 270. Це Солом'янський район, одразу скажу, вулиця Лобановського, але номер не пам'ятаю.
17.
17, Лобановського, 17, чого сьогодні не записала собі адреси, щоб нагадувати, бо і я відвідувала вже кілька разів клініку із дітьми і самостійно, тому раджу всім. Хоч зараз скажу, що інформація прозвучала на правах реклами, але те, що я відвідувала, це не реклама, це правда Була потреба, тому скористалася послугами хороших лікарів. Про корекцію. Давайте перш ніж корекцію, говорити про корекцію, давайте ще застережемо. Якщо нічого не робити, то що? Бо, знову ж таки, знаєте, як деякі батьки думають, а переросте. Що буде, якщо нічого з дитиною не робити?
Ну да, бувають такі щасливі випадки, коли дитина переростає, да, бо це неврологія розвитку.
Буває.
Да? Мозок дитини дозріває, знаєте, як будуються наші функції, як будинок. Да? Спочатку якийсь там перший поверх, другий, потім останній, да? Це наша кора головного мозку, і в останній це лобні долі. Ось, і якби енцефалограма дитини так дозріває біля 16-17 років. І по тому, як дозріває мозок, можна сказати, що дитина все йде за часом, а тут є певні проблеми і так далі. Ось. І
Переростає. А якщо не переростає, то які наслідки?
так, я веду до цього. То якщо поки дитина, ні, навіть коли переростає, поки дитина переросте, родина пройде 9 кругів ада.
Угу.
Дитина поміняє школи, дитина може занизити свою самооцінку. Дитина може сказати, я погана, в мене нічого не вийде, да, і піти десь в іншу компанію, де вона буде хороша, да, і так далі, і так далі. Тобто ми вже будемо мати інші наслідки, да, соціальні, там, психологічні і так далі. Ось. А якщо, скажімо, це не той щасливий випадок, коли дитина переростає, це все може просто посилюватися. І досить високий процент переходить в доросле життя. А доросле життя – це вже дорослі проблеми. Це проблеми з роботою, це проблеми з зловживанням певних речовин, це проблеми в особистих стосунках, проблеми в інших стосунках, навіть вміння правильно розпоряджатися своїми фінансами і так далі.
Оце
Аварії, травматизм.
я якраз хотіла запитати, тут я згадувала на початку, що 3% приблизно є дорослих людей із таким розладом.
Да.
І я якраз хотіла запитати, це те, що не було відкориговано в дитинстві, чи воно може з'явитися і в дорослому віці?
Саме первично воно в дорослому віці з'явитися не може. Якщо вже якісь розлади з'являються після 12 років, ну, це вже не вважається, не діагностується як розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Але певний процент дітей, він, на жаль, переносить це в доросле життя. Да, як правило, це діти, яким своєчасно не була надана допомога.
Допомога. Яка це допомога? Які на сьогоднішній день є методи корекції таких розладів?
Два основних методи. Медикаментозний – це психостимулятори. От якраз Навкруг цього метода і ламаються коп'я, так скажемо. І поведінкова терапія.
Що означає поведінкова терапія?
Коли ми якби навчаємо дитину, тому що інші діти, ну якби вони вчаться, ну, самостійно, так можна сказати, чи батьки там не прикладають якихось великих зусиль, то тут якби дитину треба навчатися поведінки в соціумі, поведінки будувати стосунки з однолітками, вміти стримувати свої емоції. Батькам дається певні установи, як небажану поведінку подавляти, а, наприклад, бажано навпаки заохочувати. Ну, дуже складний момент, це спеціальні педагоги, да, які займаються цією корекцією.
А от я ще знаю, що родини, в яких виховуються такі дітки...
Когнітивно-поведінкова терапія. Я її дуже поважаю і вважаю її взагалі, ну, найбільш ефективною при таких розладах у дітей.
Так от, я знаю, що родини, які виховують таких діток, вони ще й обов'язково там, як один із елементів, вони мають жити чітко за графіком. І цей графік не має порушуватися. Це правда і чому?
Правда.
А чому так?
Виховувати і скеровувати таку дитину – це велика робота. Велика робота. Тому що якраз в чіткості розкладу дня дитина засвоює певні правила. Ці діти, які потребують, знаєте, от чистий письмовий стіл, щоб нічого не відволікало. Ці діти потребують, щоб їх, скажімо, домашні завдання розбили на такі маленькі частинки, бо дитина не може опанувати все завдання в цілому. Це дитина, яка, ну, знаєте, звикає до цього розпорядку. Це також є елементом когнитивно-поведінкової терапії. Це дитина, в якої повинно бути скрізь нагадування по режиму. Якщо це маленька дитина, це якісь малюночки, якщо доросла, це вже може писати час, коли що повинно відбуватися. Я дуже раджу завжди батькам, і це їх дивує інколи, що ці діти не мають відчуття часу. Вони можуть там продивитися в вікно на гав чи на горобців годину. Кажуть, як? Який час пройшов? А що я повинен був зробити за цей час? Ну, подумай, що я там три ворони порахував. Ось, тому дітей повинно привчати відчувати час наочно. Це може бути годинники, там, де йдуть стрілочки, і можна навіть для маленьких дітей, ми все ж таки робимо багато через ігрову терапію. Це також дуже такий важливий момент, щоб там були намальовані, там, скажімо, машинки для хлопчиків, чи там якісь літачки, може для дівчат якісь Принцеси, там, квіточки і так далі. І казати, от стрілочка йде, дивись, за цей час, да, це буде там 10 хвилин, ти зможеш зробити те і те. А от за цей час те і те, дивись, це наглядно йде стрілочка. І дивись, коли ця стрілочка прийде сюди, у нас котики, да, до котика Васі, то прийде тато і забере в тебе мобільний телефон, щоб ти не репетував, бо бачиш, котик Вася скаже все.
Ну, слухай, вони все одно будуть репетувати. <laughs> Навіть коли ти з ними на березі домовляєшся, все одно потім, коли починає плавати.
Ні, от дуже, дуже, дуже дисциплінує оця стрілочка, яка жива, да, і якщо там ще якісь персонажі приймають участь, дуже добре впливає це на діток.
Ну.
Є пісочні годинники, да, так можна, так, пісочок іде, ось дивись, слідкуй за часом, це час, кожна піщиночка, чи це там секундочка, дивись, час, не марнуй час, да, є казка о згаяному часі.
Медикаментозне лікування, наскільки воно, ну, скажімо так, я так розумію, що мова йде про якісь такі доволі потужні препарати, так, ну, наскільки воно ефективне, наскільки воно...
Важкі случаї, так. Зараз рішення про медикаментозне лікування приймає ексклюзивно психіатр, бо це серйозні препарати, це стимулятори, вони мають певні побочні наслідки і так далі. Тому за рекомендацією Американської академії педіатрії, ну, є легкі случаї, середньої важкості, важкі. Якщо це легкі і середньої важкості, і ще дитина до 6 років, як правило, віддаємо перевагу все ж таки когнитивно-поведінкової терапії. Якщо бувають дуже важкі випадки, то тільки медикаментозні препарати.
Мгм. Зрозуміло. Знаєте, про що ще хотіла запитати? От, ну, мами, ми ж заради своїх дітей готові на все. Ми, якщо маємо якусь проблему, ми готові випробовувати будь-що для того, щоб допомогло. Цим, на жаль, дуже часто користуються якісь і недобросовісні люди. От про що хочу запитати. От є зараз багато всяких різних нейростимуляції мозку, ну, от такі схожі штуки. Ваша думка, наскільки вони ефективні?
Ви знаєте, в мене нема певних результатів. Діти проходили, але щоб я побачила наочно ці результати, ні. Медицина є одне правило – не зашкодь. Ось. Тому, скажімо, є там певні, може, статті, наробки, що можна використовувати вітаміни. Ну, в яких зараз правильних дозах зашкодити вітаміни не можуть.
А дієти, до речі, дуже важливо. Так.
Да? Колись була омега-3 як панацея. Потім з'явилися статті, що ні, але я вважаю, що дитячому організму, як і дорослому, дуже корисні омега-3, бо вони не синтезуються нашим організмом, а з'їсти стільки риби ми просто не в змозі, якби її не любили. Да?
Дієти, вони також, ну, не жорсткі дієти, дитині зашкодити не можуть, бо бувають певні такі скриті якісь непереносимості і глютену, і лактози, і солодощів, і так далі. І ось дитина притримується дієти, мама скаже, знаєте, вона змінюється на краще. Знаєте, деякі речі можна якби шукати емпіричним шляхом, якщо це не зашкодить.
Не зашкодить. Це чудово. Так, і наостанок, ось про що хочу запитати. Якщо вчасно і правильно була проведена корекція, в майбутньому ж дитина живе повноцінне життя, правильно?
Живе повноцінне життя.
Чудесно.
Бо, як правило, у цих дітей хороший інтелект і дуже не хочеться втрачати їх потенціал, щоб це дитина вважала себе поганою, мала низьку самооцінку і йшла не тим шляхом.
Отже, шановні батьки, будь ласка, будьте уважні до своїх дітей, будьте ще уважніші до своїх дітей. Ну, а якщо є потреба додаткової консультації, в тому числі невролога, будь ласка, звертайтеся до Інги Василівни або до інших фахівців клініки «Столиця». Номер, за яким можна записатися на прийом: 0800 400 270. Сайт, де можна дізнатися більше деталей, mkstolica.ua. Інго Василівно, дякую вам на сьогодні. Інга Дмитренко, дитячий лікар-невролог клініки «Столиця», була сьогодні гостею програми «Лікар знає». Я дякую всім, хто дивився і слухав. Бережіть себе і будьте здорові.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у